Кажу вам як історик, заходячи на поле юристів, тому що наші юристи мають говорити і про це в тому числі. Ну як, захищати права та свободи громадян – це добре, деяким юристам і за це треба кланятися в ноги. Але є ще буквально правова позиція країни. Вона у нас не так стоїть, як у всіх нормальних людей. Але і немає нормальних людей серед юристів, точніше є, але одиниці. Розумієте, в чому фокус? Ну, тобто ми з одного боку, ми декламуємо себе як правова держава. Ну як, коли нам приспічить, то у нас ідуть лозунги, а ми ж правова держава, ми ж демократична держава. Я про це поговорю на наступному відео. Тим не менше, ми навішуємо на вентилятор цю всю фігню, ну тому що це фігня. Воно не відповідає дійсності, якщо чесно. Тому що Україна не правова держава. В нашій країні можна звинуватити будь-кого. І вас буде судити суддя без мозку і совісті. І припише їм все, що там йому потрібно. Це не правова держава. Це у нас розвинене середньовіччя в кращому випадку. Тим не менш, що робити нашим людям на фронті? Ви мені поясніть. Ну, тобто фронт сипеться не в останню чергу через те, що наша влада, ну, взагалі не розуміє, що їй робити. Але ситуація на фронті, бракує людей. Уже катастрофічно, як я розумію, бракує людей. Уже бракує людей навіть тих, ким плюс-мінус перебивалися. Немає зброї. Влада не чухається з приводу того, щоб дати фронту зброю. Взагалі не чухається. Третій рік, зате в нас оплески! Незрозуміло з якого приводу. Тим не менше, Росія тисне. Це зрозуміло. Ну, Росія ворог. Ну, що ви з них хочете? Росія ворог, Росія буде тиснути. Да, ігра буде серйозна, навіть не сумнівайтеся. Мало того, що це політика, так це ще війна. Ну, тобто очікувати від Росії те, що Росія зупиниться там, де ми її ще не зупинили, там, де плюс-мінус її колись може зупинити Трамп, ну, це також, знаєте, велика байка.
Ми підігруємо Росії. Притом ми підігруємо Росії на вищих ешелонах влади, що гірше. І ми оцим дівицям на виданні в вищих ешелонах влади ми ще й не можемо нічого зробити. Тому що у нас же ж стан... Ні, воєнний стан, даруйте, не стан війни. У нас воєнний стан. Знову ж таки, правова колізія, на яку чхати хотіли юристи, да? Потім будете мені казати, а той юрист, а той юрист. З тих юристів, котрих мені пропонував український Ютуб, розумієте? Вони не юристи, не треба. Я як історик, я апелюю історичними подіями.